Шановні друзі, щось інтересне там сидить і дратує мене. <clears throat> Нещодавно бронхіт у мене був, трохи голос помінявся. Якийсь вірус. Бережіть себе, шановні друзі. Зараз така пора, що врачі сказали, лікарі сказали, що бронхіт можна різними способами, як кажуть, отримати, <clears throat> заразитись інфекційним методом і біологічним, бактерицидним. Ну, в общем, а щоб знати, яка конкретно, яким способом заразився, треба здавати кров. А це треба йти в черзі стоять. Ну, ціла волокита. То вже, як кажуть, воно проходить і дай Бог. <clears throat> Антибіотики допомогли. І дякувати моєму сімейному лікарю, який мене інструктував і назначав лікування. Ну що ж, якась мелоч клює, зараз будемо підсікати. Що воно там таке? Хоч би потягло трохи. О, о, о. Щось намагається. Ну що ти там?